Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вихідні Мандри. І хочу я сьогодні поділитися з вами своїм досвідом використання ось такого намета. Це Star River 2 для походу. Раніше в мене був, перший мій намет був, це був Трамп. Я не пам'ятаю, там вставлю потім фотографію, яка в мене. І це перший намет, він був занадто тяжкий, він десь був 3,5 кг. Він був тяжкий і з собою тягати в гори було не дуже. Потім я змінив його на Naturehike Cloud Up 2. Він набагато легший, в нього вага, якщо не помиляюсь, там кіло 600. Але він для мене занадто виявився маленький. Маленький в тому плані, що на дві людини, коли йдуть з цим наметом, і якщо погана погода, то він занадто малий. Вдвох в тому наметі дуже тяжко з ним знаходитися. Тому я вибрав Star River 2 для себе. Вага його приблизно біля 2 кг. Це без футпринта. А футпринт десь 220-250 грамів, але можна замінити плівкою полікро. В комплекті йде дуги алюмінієві сплаву 7001. Йде відразу в комплекті футпринт, кілочки. У мене чомусь їх аж 12 штучок. І вітрові відтяжки, і ремкомплект для дуг. Ось такі кілочки. Дуже вони мені подобаються. І головне, що майже у всіх подобаються мені ці, що зелені такі відтяжки, але на траві їх буде дуже погано видно. Зате червоний колір самого кілочка краще видно, ніж були б, наприклад, чорні або такі сталевого кольору. Такий ремкомплект для дуг. І 4 вітрові відтяжки. Так, 4. Потім іде зовнішній шар і внутрішній шар. Зовнішній тент виготовлено з нейлон 20 деньєм з силіконовим просоченням, і внутрішній шар теж нейлон 20D з силіконовим просоченням. Підлога нейлон 20D із силіконовим просоченням 4000. Давайте зараз встановимо намет. Я покажу його в розложеному вигляді. Ось тут у мене таке є місце, де його можна розставити. І розкажу, що мені в ньому подобається, що ні. Це особисто моя думка в його використання.
Зовнішній тент кріпиться ось такими кліпсами. Дуже зручно, швидко. Раз і все. Ось так виглядає намет в готовому стані, в зібраному. Тут є віконце. Намет має два тамбура, що це дуже хорошо, тому що коли дві людини ночує і один тільки вихід, то це не дуже. Намет має хабову конструкцію каркаса. Виробник заявляє розмір намету 215, 135 на 110 см. Давайте подивимося, що там всередині. Намет має два тамбура, доволі непогані тамбури по 60 десь сантиметрів, куди ви можете поставити свій наплічник і обув, в якій йдете. Ось це лишнє все, щоб відкрити. Тут така є, ось на такий. Це мені не дуже подобається. І ось такий вхід відразу в намет. Намет, як видно, просторий. Для двох. Намет просторий для двох людей якраз достатньо. І намет має один кармашок такий, і з іншої сторони також. У мене зріст 1,82 м. У мене ось тут ще місце сантиметрів 5 є. І там навіть трішки більше. І в ногах, як видно, там ще більше.
Ось. Але коли буде надувний матрац, це місце трішки скрадеться, але все одно достатньо. Вверху є гачок для ліхтарика, але, на жаль, нема такої сітки, як такий потолок, де можна, така юбка, наче, де можна покласти телефон, наприклад, там якісь речі. Тільки для ліхтарика є ось такий гачок. Ще раз скажу, що два тамбура, це два входи, дуже класно. Дивіться, місця тут вистачає. І ось коли, наприклад, непогода, іде дощ, і вам потрібно там переодягнутися, ви собі спокійно отак сіли, переодяглися. Місця достатньо. Я на коліна сів, і в мене ще є трішки місця, і по бокам. Тобто мені цей намет подобається. Він краще, ніж в мене був Naturehike Club Up 2. Але є такий негативний момент. Тут конденсат в нього більше збирається за рахунок того, що у нас тільки одне вікно для провітрювання і більше його немає. Що можна робити, це зовнішній тент трішки піднімати, для того, щоб повітря приходило знизу. Також зовнішній тент виготовлений наполовину з матеріалу, а далі йде сітка. Для мене мені це дуже подобається, тому що я та людина, якій постійно щось там дує. А є намети, які ця сітка йде майже до полу. Такий просторий, легкий. Він не самий легкий, але з мінусів цього намета це є оці, мені не дуже подобається, це те, що ось цей вхід в сам намет. Чому? Тому що коли ви відчиняєте, воно у вас падає на підлогу. Ось так. Воно відразу сюди падає. Може, це і для когось невелика проблема. Коли суха погода, взагалі ніяких проблем для цього немає. Але коли йде дощ, і ось це ви тут щось в тамбурі, наприклад, там поставили речі, відкриваєте, воно це падає, вам, щоб залізти, ви залазите, тут уже у вас штани, які там штани, ноги мокрі, і оце потім мокре, і ось це волога все переходить в намет. І за рахунок ось цього.
Якщо викинути її сюди, наружу, то, наприклад, йде дощ, тут уже теж буде мокро і не дуже ось так. Для цих дверцят є теж кріплення, за які можна звернути і закріпити їх, якщо ви там не використовуєте. Мені ще що не подобається, це світлий колір. З одного боку це дуже класно, коли, наприклад, жара стоїть, а з іншого це те, що він дуже пачкається. Я не знаю, як намети можна випрати, я вологими серветками витираю. У мене вже декілька є таких, що вже навіть не витирається. Цей намет можна також поставити без внутрішнього тенту. Якщо вам, наприклад, йде дощ, ви можете поставити тільки зовнішній тент, сховатись від дощу, а потім вже поставити, наприклад, внутрішню. Або ви пересиділи дощ, зібрались і пішли далі. Також цей намет можна використовувати без зовнішнього тенту. Поставити тільки внутрішній тент, будете спати під зоряним небом, але це щоб 100% не було, ну, що ви знаєте, що не буде там дощу, наприклад. Ось наш футпринт. Потім розстеляєте зовнішній тент і потім внутрішній. Що мені дуже подобається, маркировка на з'єднанні, тому що конструкція самого намету така незвичайна. І відтяжки червоного кольору на зовнішньому тенті позначено червоного кольору також і на внутрішньому тенті. Це щоб правильно зібрати, щоб всі розуміли. І бачите, тут сірі відтяжки, тому що крутити зовнішній тент, то він просто-напросто не стане. Це дуже класно. Внутрішній тент зроблений з такої дуже-дуже мілкої сітки, що мошкара оця не пролазить комарі там. Зроблений дуже гарний пошив, що мені подобається. Я б ще додав би декілька карманів. Вони два невеликих, але ще б, ну, як мінімум один. А я б взагалі б зробив би по чотирьох, на всіх чотирьох углах. Отам би ще зробив і там. Моє таке короткий висновок, і я б радив би всім цей намет. Мені він дуже подобається, по-перше, те, що він Доволі комфортний всередині. Є багато місця, зручний, легко ставиться, легко збирається. З недоліків це оці дверцята мені не дуже так подобаються. Вони от через деякий час просто стають такими вже брудними. Це перший недолік. Другий, мало провітрюється він. Якщо спека, наприклад, жарка ніч, то краще, якщо дощу нема, то краще зняти зовнішній тент. А так, взагалі, дуже класний. Як для мене, це дуже такий бюджетний варіант для походу. Тобто ви берете цей намет, йдете вдвох, є два просторих тамбура, куди можна поставити як ваш наплічник, так і ваше взуття. Має два виходи. Щоночі, якщо комусь потрібно вийти, ви не перелазите там друг через друга. Єдине, що можу сказати про цей намет, що не використовуйте його як для кемпінга. Тобто ви приїхали і там 3-4 дня стоїте десь на сонці, тому що шви проклеєні і від сонця вони потріскаються і потім буде проступати волога. Ну там після дощу, наприклад. Що ще мені не подобається, це ось ці кріплення. Тому що коли ви розбираєте намет, достати його дуже проблематично. Це по-перше. А по-друге, коли на вулиці прохолода і у вас пальці задубіли, от повірте, ось це навіть двома руками буде зробити дуже тяжко. Друзі, дивіться, як його можна компактно сложити. Займає ось стільки місця, це без дуг. Дуги окремо складуєте в наплічник, багато місця вони не займають. А ось так його склали, взагалі супер. Це тут з кілочками, з футпринтом. Ось такий чудовий, легкий, комфортний намет. Всім дякую. До нових зустрічей.